Мокротин, Львівська область. Дрівничок вже є. Ми ось тут ставили камінопічку. Це Орест, львівський лікар. Сьогодні ми вже маємо здачу камінопечі. Ось в черному варіанті поки наша пічка. Ну, тут зроблено як опалення будинку. В цій кімнаті буде працювати від самої печі, а далі ось при вході ми поставили турбінку, поставили розподільчий короб, поставили вихід обдув і вихід в санвузол. Це спальня кімната. Ось у нас подача тепла з підлоги. Ще одна спальня кімната. Решіточка підлогова стоїть. І санвузол, подача зі стіни. А це буде кухня. І тут буде теж подача. Анемостат буде обдувати те вікно. Орест, є якісь слова сказати?
Кажу, як треба мріяти, і воно з часом збувається. Головне, щоб воно вчасно збулося. Каже, але тепер вже в хаті є серце. Каже, хата дістала серце. Каже, хлопці молодці, хлопці тоді минулого року. Вони швиденько, чітко, без питань, все, як це, все узгодили, все зробили. Нема ніяких зауважень. Все дуже гарно.
Дякую вам, дякую за замовлення.
Дякую вам.